Вітаю! Перед нами розбір завдань ен ем те. Установіть послідовність виходу друком часописів, фрагменти перших шпальт яких зображено на фото. Що ж, складне питання, але ми впораємось. У цьому випадку джерелами є фрагменти перших шпальт газет першої половини двадцятого століття. В джерелі А словосполучення маркери «Приватний капітал в Україні», «Концесії в У Ер Ес Ер» чітко вказують що на те, що газета відображає події, які відбувалися в радянській Україні за часів НЕПу з тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять восьмий роки. В джерелі Б словосполучення маркери з Української Народної Республіки, німці і українці, Винниченко в Києві чітко вказують на те, що газета відображає події, які відбувалися після вступу німецьких військ у Київ у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В джерелі В словосполучення маркери А. Проголошення Української держави, а також Самостійна Україна чітко вказують на те, що газета відображає подію проголошення акта відновлення Української держави, яке відбулося тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові. І в джерелі Г словосполучення маркери «Завзяті бої за Хуст», президент Волошин чітко вказують на те, що газета відображає події угорської агресії проти Карпатської України в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тож розставляємо шпальти газет таким чином. Підписуйся і передавай друзям.